Довгі затори, обурені водії, збентежені пасажири. Це наслідки протесту ветеранів та пенсіонерів органів внутрішніх справ. О дванадцятій годині колишні міліціонери з різних частин області перекрили дорогу державного значення. Таким чином вони хотіли привернути увагу влади до своїх проблем.
Сьогодні ми проводимо другий етап всеукраїнської акції протесту. Перший етап був блокування Верховної Ради шостого грудня. Сьогодні другий етап. Акція ця безстрокова. Ми будемо стояти скільки треба буде, до свого ми мусимо добитися.
Що ви хочете? Чого ви вимагаєте?
Ми хочемо, щоб нам справедливо, згідно існуючого законодавства, згідно існуючого законодавства, перерахували пенсії. Ми не вимагаємо чогось такого, що не положено по закону. Є закон, і ми хочемо, щоб згідно того закону перерахували пенсію.
Василь Трохимович розповідає, в органах внутрішніх справ служив тридцять шість років. На пенсії перебуває вже майже двадцять. Чоловік каже, коли присвячував своє життя такій нелегкій роботі, й подумати не міг, що зараз виживатиме на тисячу вісімсот гривень пенсії. І таких, як пан Василь, зібралось чимало. Люди нарікають, влада їх не чує.
Коли зробили, прийняли закон про поліцію, прийшло з податкового фонду перерахувати гроші, щоб дали вказівку. І зробили таблицю перерахунків згідно чинних, значить, статних посад. Бо зараз вже таких є нема, помінялися, колись були відділення, зараз нема. От, по-другому вже других посад нема. Нам не зробили, відмовили. І через то пішла така, що в законодавстві, а ті не, не, не дали, а ті вже пізно було, другі закони прийняли. Ми рахуємо, в нас є закон, згідно закону треба було передати, нічого ж ми не вимагаємо, те, що в законі написано. Згідно надбавки поліції, нам повинні зробити перерахунки, так як колись завжди робили. Зараз воєнним роблять перерахунки, нам не роблять. Ми ж не гірше робили, ми день і не стояли.
Це просто неможливо. Це не держава, це Бог знати хто, як так до нас відноситься. Ми ж працювали і працювали добре. Нас, коли ми працювали, було, було розкриття злочинів дев'яносто відсотків, дев'яносто п'ять відсотків, вісімдесят відсотків. Якщо було розкриття шістдесят п'ять відсотків, це біда була. Це біда. Це вже були і колеги засідання, все, бо чому не, не, нема розкриття? Ну зараз розкриття маємо чотири відсотки і така зарплата тих людей, а до нас навіть, навіть ніхто не звертає уваги, вважають, що ми просто як відпрацьований матеріал.
У людей дуже багато ще є досвіду, ми могли б допомогти і новій поліції, всім, чим могли б. Крім того, ці люди ці знають дуже багато інформації. Дуже, дуже тяжко зараз людям, особливо старшим, дуже багато йде на лікування. Але ж вони, адже ж вони були без вихідних, без відпускних, без відпусків. Розумієте, поклали все своє здоров'я і все життя.
Протест затягнувся на годину. Перекривши дорогу, колишні працівники міліції пропускали лише швидкі, пожежні та газові служби. Інші ж водії змушені були стояти у довгих заторах, що викликало хвилю обурення.
Хтось з дітьми їде, Хтось хворий їде, когось пускають, когось не пускають. Я з хлібом стою, люди чекають, бо я думаю, що люди з одної сторони роблять правильно, бо цю державу вже довели до ручки. Але це пенсіонери, старше покоління, скажімо так. Ну і мені <laughs> здається, вони тут то доводили до ручки.
Ну, трошки то є казус. Якщо люди щось хочуть, ну, найкращого добиватися, то я вважаю, що їм потрібно звертатися до адміністрації, до вищестоящих таких людей, які можуть, можуть дійсно надати їм допомогу в тому. Ми прості люди, ми в тому не винні. Ми до того відношення не маємо і ми їм нічим допомогти не зможемо.
Деякі люди, побачивши, що ніяк не вплинуть на ситуацію, виходили із автобусів і йшли в напрямку міста пішки.
Що люди винні, ті, що в автобусі зараз є, чи ті, що тут зараз? Якщо й добивати, треба йти десь в адміністрацію, десь під Білий дім. Ну що ті, ті всі люди зараз що? Ну є хвора, може, людина, може якась на роботу спішить. Ну скажіть, як ставитися?
А скільки людей везете?
Та вже повиходило, було багато, вже вон пішли.
Пішли пішки?
Ну а що, ну а доки тут чекаю? Кожен спішить, якась плани в кожної людини.
А звідки ви їх везете? Який це маршрут?
З, з Тернопіль-Мар'янівка.
Організатори акції протесту кажуть, це було своєрідне попередження. Якщо перерахунку пенсій не буде й далі, вони вдадуться до більш радикальних дій.